Здоровенькі були. Садимо картоплю. Сьогодні у нас 14 травня. Холодно, вже другий тиждень у нас дуже холодно. Над ранок так і приморозки є, виноград померз, ну багато чого померзло. Не буде. Вон картопелька відерко. Обробляю її, не знаю, купив якусь ерунду, щоб обробити, колорадський жук менше їсти. Саме найбільше у нас тут на городі дуже багато дротяника. Від дротяника це допомагає, тому що ми вже четвертий рік, 2 роки обробляли картоплю цією такою рожевою рідиною. І дротяника було менше, менше було поїдь, навіть хрущ її менше їв, тому що було жахіття, що хрущ, що дротяник, картоплі практично не було. Грядка виорана, грядка зроблена гарно. <clears throat> До речі, падали дощі, холодно, але є досить сухо і все розсувається. Сьогодні в нас сонечко, тепло і є можливість попрацювати, посадити, тому що далі обіцяють холодно. Ще буде так тиждень, практично до кінця травня. З собою я взяв своїх помічників. Так, гусят, малюсят. Вон там водичка і їда, і приїхали ми в цій коробці. Минулого року я з їхніми батьками. Правда, не всіма, ми садили теж город. Вони бігали за мною по городі. Там ті були більш ручні, ті вже так досить в клітці живуть на вулиці в селі, десь так півтора тижня, грубо кажучи. Ну, не півтора, добрий тиждень. І вони вже відвикають від людей, від рук, але все ж таки є ще поки що ручними. Так, що нам 2 з хвостиком тижні, тому що одні лупилися швидше, другі лупилися пізніше, якось так випадало, не знаю чому. Поки що, дякувати Богу, всі живі, здорові, мають гарний апетит і гарно ростуть. Бачимо, адже пір'їнки тут скоро будуть рости, мошок вже більший. От, і цей. І будуть вони в нас оперюватися. Продали ми звідси 5 гусенят, вони поїхали в місто Чернівці. Залишилось ще 12. Сьогодні дзвонив клієнт, можливо, ще 3 продамо. Ой, так потрошки ми будемо їх розпродувати, а що не розпродасться, залишиться собі. Собі я залишаю тих двох білих і залишаю поки що трьох голубеньких. Голубеньких, глинистих. От одне, друге і, здається, ось це буде третє. Це є в нас три глинисті і решта в нас сіренька. Це буде голубенький, гарне таке, красиве. І ті в нас від білої королеви, такі великі. Так, знімаю я відео завжди непідготовленим, тобто не готуюся до нього. Біля себе не завжди в мене є мікрофон, щоб там було добре чути. І коли знімаю, я не читаю з книжок.
Не <clears throat> готую лекції, тому вибачайте, якщо поганий звук і якість, це все спонтанно, є бажання, є щось цікаве, швиденько є телефон і знімаю. Ось так ми з нашими гусятками пасем, пасуться вони. Вони гуси дуже люблять траву, живуть вони у нас в клітці, клітка досить така простора, велика, траву я кошу, ріжу їм ще, якщо вона груба, і накидаємо їм їсти. Вони в комбікорм не дуже хочуть їсти, мішаємо їм кашу з меленим нашим комбікормом, який я роблю для курей, для курчат і гусенят, для молодої птиці в мене там трошки інші специфіка і рецептура. Для несучок теж інший комбікорм, який я роблю, мішаю. Ось, ну, наші гусенята дуже на сухе не хочуть їсти, але коли вже нічого не лишається трави, то вони вже тоді переходять, активно їдять комбікорм. Мав я старт, трошки їх підстартовував, не завжди, як то кажуть, не на основному. Старт ми й даємо, але це не є основна їда нашої птиці. Я стараюся годувати малечу так, щоб вона звикала до різних видів кормів, тому що не факт, що всі вони будуть з нами жити, хтось може там купити, і господиня чи господар принесуть собі додому, відповідно, в кожного корми є різні, і тому я стараюся молодь годувати таким чином, щоб вони звикали до всіх видів кормів. Ми їх, що я зробив ще з ними, це перший раз і в житті я їх пропоїв антибіотиком. Чому пропоїв? Було холодно, ми їх забрали з квартири, тому що в квартирі там почали лупилися німці, вже вилупилися курчата, треба було їх десь це все дівати. І мало місця, прийшлося їх забирати. Забирав я в клітці, ви бачили там відео, і в коробках я їх потім складав, вони ночували в нас в стайні. Тому було холодно, було трошки сирувато, дні в нас холодні, вони в нас були завжди в клітці на вулиці, хоча я старався так загортати, би не було дуже протягів, але все ж таки для зміцнення імунітету я їх пропоїв антибіотиком. Потім вони в нас попили, пару днів попили в нас інтровірт. І зараз вони на водичці. Ну, ще інтровірт я їм даю, не тільки третій день чи четвертий сьогодні п'ють інтровірт, ще хоча б з 2 дня. А це водоплаваюча птиця, то їх пропоїти найлегше, тому що вони воду люблять і завжди гарно п'ють. Гусенята мають чудовий гарний апетит, навіть ось ці малесенькі, з маленьких яєць, які повилуплювалися у нас від молодої сім'ї, теж себе активні і гарно досить почувають. Так що кому ще б захотілося малесеньких гусенят холмогорів, можете звертатися, тому що всіх ми тримати так не будемо.
Краще продати малими, чим дотримати до великих, і потім, якщо не продадуться, то буде так, як з цією сім'єю. Прийшлося лишати, тому що прибирати на м'ясо шкода. Ну, шкода, тому що ми їх любимо. Ось така то наша малеча холмогорихів. Якщо б їх годувати стартом, я думаю, що вони б були вже такі бутусики ні в року. Але вони у нас травичку люблять. Он, подивимося, бачите, скільки. Вони навіть не чіпали. Там і картопля варена, і гречка. Картопля там дуже-дуже трошки. Отак в основному це йде каша гречка, пшоно і ячмінна або пшенична крупа. Проварюю так, щоб вона розсипалася. Потім ще вимішую сухим і чуть-чуть даю старту і малесенький таку не пригорщу, я би сказав, маленьку жменьку картопельки, щоб вони звикали, як я вже повторююся, до різних видів кормів. Ось така поїлочка, щоб не розливали, не таляпали лапками, але вони все рівно умудряються все гарно, як то кажуть, намочити в клітці за цілий день. Ось так. На цій такій гарній нашій пухнастій ноті ми будемо з вами прощатися. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Гусятка хай собі пасуться, я йду досаджувати город. Дуже люблю гусей, вони такі, ну, маленькі, тому що вони вже потім великі виростають, трошки дикі стають. А от маленькі, вони такі ручні, розмовляють з тобою, от вже вилізли мені на коліно, під пашку.